Шановні, їду по сажалку, по пістолет для розсади. І поки я їду, я розкажу, як я вчора відмучився цілий день і шукав трактористів. Я не хочу сказати якийсь негатив, але от дивіться, 50 соток сфрезувати, щонайменше це 3000 гривень. Хай 200 гривень людина потратить на дізель. Максимум. Там. І виходить так, що я вчора більше як півдня пробігав, прошукав трактористів і ще півдня чекав, поки він приїде. І виходить так, що той не може, той не хоче. А в нас ще так вийшло, що ті, хто могли раніше, то в нас не була готова земля, а потім землю замочило 6 днів. І виходить так, що ну, нелегко. І вчора за 2 години він зробив тільки половину, 30 соток. Слава Богу, і на тому. Але я просто кажу, щоб людина заробила 3000 гривень за 4 години, мені треба її упросити, знайти, перепросити 10 разів, перезвонити 100 разів, чи вона дійсно приїде. Ну ось так. От, знову ж таки, я не хочу сказати нічого негативного якби, на людей, бо я розумію, що тракторист — це багато людина вклала в техніку грошей і нестабільно є робота, тому що там чи посівна, чи осінь вже горають городи, тоді в основному сильно затребувані люди такі. А так вони шукають якийсь підзаробіток, якусь роботу. Ну, неважно. Ну, суть отака, що серйозна проблема з цим в мене, от чесно. Тому, коли люди йдуть на базар і купляють продукцію, то треба цінити, бо вона дається дуже нелегко, чесно вам скажу. Плюс, он накупив препаратів обробити капусту на 3000 гривень. Ну, ось так. Тому що треба і від гусіні обробити, і від хворіб, від білокрилки. Ну ось так, ось такі якби новини, тому висновок який? Добре було б мати свій трактор і ще людину, яка би сіла на цей трактор і зафрезувала тобі. Розумієте? Тому ось такі справи. Зараз я їду по пістолет, тому що в нас заливають дощі. Оце буквально вчора півдня і сьогодні прям все провіяло, і так як там пісок, де капуста має бути, то ще нормально все.
Ще можна садити, але сажалка садити не буде. І та людина, яка мала садити сажалку, і слава Богу, вона там не виносила мені мозги. Але вона сказала: слухай, мокро, тому не чекай, поки переросте твоя капуста, а давай работай вручну. І там є що садити, там десь 50 тисяч тої капусти. І я так багато дивився відео, як садять капусту, як садять розсаду швидко. І це або трактором, або є багатенько людей, або пістолетом для розсади. І я вибрав оцей пістолет, тому що ним дійсно різні люди і один і той самий відгук кажуть, що багато можна посадити за день. І через те, що до пістолета згинатись не треба. Ось таке. Єдине, що я вам скажу, не завжди, навіть коли є багато людей, то є толк звідти. Тому що в мене в цьому році і 17 людей зараз робило, і 10, і 8. І я скажу, що буває 5-6 або там 8 людей відповідальніше роблять і серйозніше, як 15. Тому що, ну, ось така правда. Не завжди виходить в людей робити так, як воно має бути. Ось такі думки. Але я радий, що в принципі, йдуть дощі, тому що якби була спека і все було зроблено, все було висаджено в спеку, теж мені багато мороки було б з поливом. А так, поки морока з землею, але пообіцяла людина, що 30 соток вона сфрезувала, ще 30 сфрезує. Ну, побачимо. Може навіть сьогодні, якщо не зальє дощ. І ще що хочу сказати, що, повторюсь, дуже добре, що пройшли дощі. Ті, хто не зібрав зерно, в них, звісно, морока, що зерно перестає. А ті, хто зібрали зерно, сьогодні в нас 16 серпня і буквально з 10 серпня без перестанку йдуть такі серйозні дощі по 6 годин, по 5 годин. Постійно все мокре, зранку особливо. Тому для тих, хто не зібрав зерно, це є проблема. Для тих, хто зібрав, добре зараз кукурузі, добре зараз капустам, добре зараз помідорам. Звісно, тим, які не тріскають від переливів, а ті, які стійкі до розтріскування, ну так, кропимо від фітофтори. Ну, в принципі, ось так. Тому, шановні, ось такою ціною воно все дається. Не жаліюся, все окей, просто розказую вам, що це реально така норма. Що якщо в тебе нема трактора і всього, що тобі потрібно для вирощування, всієї техніки, Практики, людей. Це проблема. Ну, ось так. Тому для того, щоб займатися цим всім, треба дуже нормально грошей. Я завжди прямо кажу, що треба багато грошей. Моя дружина каже, що скільки мені не дай, то мені мало. Каже, якби то ми так в ремонт вкладали вдома. Я кажу, слухай, я деякі роки вкладав, ну ясно, що то треба, але не хоче ремонт хоч на грам віддячити і щось принести. Тільки забирає. Але і він треба, ясне діло. Ну, ось такі думки, шановні. Підписуйтесь на канал, якщо корисний для вас контент. І дякую за вашу підтримку, тому що за останній час дуже багато людей почали підписуватись на мій канал. Все, скоро побачимось, пока.